Radio UA Chicago.
Ми повернулися на хвилю 12:40 AM. В студії Наталя Маглакелідзе та Вадим Оксенчук. І зараз час актуальних новин Чикаго та США. Поїхали!
Профспілка прикордонних патрулів США підтримала прикордонний законопроєкт Сенату, повідомляють в NBC. Національна прикордонна рада, профспілка, до якої входить понад 80 тисяч офіцерів митно-прикордонної служби, заявила, що імміграційний законопроєкт Сенату допоможе подолати незаконні перетини кордону по всій країні та дозволить прикордонникам повернутися до виявлення та затримання нелегалів. Президент Ради Джеферсон Джард заявив, що законопроєкт хоч і не ідеальний, але є кроком у правильному напрямку і набагато кращий за нинішній статус-кво. Зазначимо, що у 2020 році профспілка підтримала Дональда Трампа, а після неодноразово виступила проти дій Джо Байдена.
Ілон Маск заявив, що Байден дозволяє тисячам нелегальних мігрантів перетинати кордон США, щоб отримати більше голосів на виборах. Про це повідомили Нью-Йорк Пост. Ілон Маск заявив, що кожна депортація нелегального іммігранта із США – це втрачений голос за Джо Байдена на майбутніх виборах президента. Маск пояснив, що міністр внутрішньої безпеки Алехандро Майоркас видав указ, в якому сказано, що незаконне перебування в США, а також кримінальні звинувачення чи членство у бандах не є підставою для депортації. Він вважає, що адміністрація Байдена імпортує якомога більше голосів перед виборами. Але зазначимо, що федеральні закони не дозволяють негромадянам голосувати на національних виборах, а на те, щоб мігранти, що прибули, стали громадянами США, знадобляться роки.
Також відомо, що мігранти масово кидають своїх собак на кордоні. Тисячі нелегальних мігрантів беруть із собою собак до Сполучених Штатів, не знаючи про правила в'їзду, які поширюються на тварин. У більшості випадків біженці не мають сертифікатів навіть на найпростіші щеплення. В'їзд із тваринами забороняє не тільки місцева влада Техасу, але навіть федеральні чиновники не пускають їх у центри обробки. У підсумку прохачі притулку кидають їх на кордоні.
Мер Сан-Франциско Лондон Брін висунула на голосування, яке відбудеться 5 березня, пару спірних пропозицій щодо громадської безпеки. Однією з таких є вимога до всіх дорослих, які отримують фінансову допомогу, проходити обстеження та лікування від наркозалежності. В іншому випадку мешканець витратить грошову допомогу від міста. Зазначимо, що максимальна сума допомоги у Сан-Франциско – $700. Брід також підтримує законопроект, який надасть поліції більше повноважень щодо боротьби зі злочинністю. Серед таких, наприклад, використання дронів та камер спостереження. Також копам зменшать паперову роботу, щоб більше часу витрачалося на патрулювання міста.
Ну а тепер до Нью-Йорка. Там відпустили на волю чоловіка, якого заарештовували понад 170 разів за злочини, пов'язані із громадським транспортом. Більшість злочинів Вілсона – ухилення від оплати проїзду, зберігання підроблених жетонів та несанкціональний продаж проїзних карток.
Дональд Трамп заявив, що у разі перемоги на президентських виборах він запровадить агресивний тариф на ввезення товарів із Китаю, повідомило видання Bloomberg. Відповідаючи на запитання про те, чи розглядає він запровадження фіксованого мита у розмірі 60% на імпорт китайських товарів, він заявив: «Ні, я сказав би, що, можливо, це буде щось більше». Екс-президент пояснив, що не хоче заподіяти шкоди Китаю і навіть хоче подружитися, але водночас він зазначив, що Китай дійсно скористався Штатами.
Руйнівний шторм у Каліфорнії забрав життя трьох людей, повідомляють у Daily Mail. Тихоокеанський шторм «Ананасовий експрес» продовжує вирувати в Золотому штаті, через що мер Лос-Анджелеса Карен Бас оголосила надзвичайний стан. Влада повідомляє про трьох загиблих. На двох чоловіків впали дерева, третій загинув у горах Санта-Крус.
Ізраїльські вчені шукають 20 мільйонів доларів на розробку величезної парасольки, яку збираються запустити в космос. Мета проєкту – запобігти глобальному потеплінню на Землі. Ідея полягає в тому, що запущений на відстані 14 мільйонів кілометрів щит буде робити тінь на нашу планету від Сонця. Парасолька закриватиметься і розкриватиметься незалежно від переміщення Землі. Щит розміром з Аргентину вчені планують розробити до 27-го року. Вони впевнені, що протягом 2 років після запуску середня температура на Землі зменшиться на 1,5 градуси.
Це були всі актуальні новини зі Сполучених Штатів.
Radio UA Chicago.